Зараз ми продемонструємо створимо міцність лез наших секаторів торгової марки Варано. 71 826 буде перший. Достаємо його. ось 50 копійок українських. Металевий наш секатор. І будемо пробувати розрізати його. Ось як можна бачити лезо яке, ціленьке. Перевернем. Зараз покажу вам 50 копійок. Ось 50 копійок, що ми розрізали. Ось секатор.